Є речі, при погляді на які люди відразу згадують Радянський Союз. Пам'ятаєте широко відому впізнавану деталь радянської моди 70-х років минулого століття? Вона носила вельми незвичайну назву серед радянських жителів, була пов'язана з народами Кавказу і характерно для південних народностей. Багато вважають кепки аеродроми споконвічно грузинськими, проте його походження найбільш італійське. 2 століття тому в грузинському місті Тифліс, нині Тбілісі, сталася пожежа в оперному театрі, в якому виступали італійські співаки. Він згорів дотла, після чого чимало учасників трупи залишили країну і повернулися на батьківщину. Інші вважали за краще залишитися і заробляти на життя в Грузії, ніж повертатися. Сальваторе Кукуца займався пошиттям традиційних кепок під назвою «Коппола». Згадавши все, чому навчався в дитинстві, колишній співак відкрив майстерню на Михайлівському проспекті і взявся за виготовлення сицилійських головних уборів. Місце для майстерні обрав не випадково. В кварталі мешкало чимало заможних німців, і Кукуца бачив їх своїми основними покупцями. Однак кепки стали викликати найгарячіший інтерес у корінного населення міста. Чоловіки почали розхоплювати їх буквально як гарячі пиріжки. Окриленим успіхом Сальваторе відкрив другу майстерню в місті Кутаїсі. Вона принесла не менше прибутку. Поступово сицилійські кепки або кукуцикуді, як стали називати їх місцеві, стали справжнісіньким трендом на заході Грузії. В той же час дещо змінилося з прагненням продемонструвати достаток, оскільки кепки спочатку шили з закордонних тканин і коштували вони недешево. Ще є версія, що це пов'язано з тим, що на Кавказі живуть гарячі люди, які люблять все велике. Кепки великі, кінжари великі, машини великі, тому розмір ставав все більше і більше поступово. Кукуци Куді знайшла на нівець, але вихід легендарного в СРСР фільму «Міміно» відродив минуле, адже моду справжній бум на кепці аеродроми трапився саме в цей період. Через колоритну форму їх жартома почали називати аеродромами. Вони стали неймовірно популярними по всьому СРСР, і їх одягав кожен поважаючий себе кавказький чоловік. Нерідко кепка була престижним подарунком на повноліття, це означало, що хлопчик перетворився на чоловіка. Їх робили з дорогої кубинської мішковини, яка серйозно позначалася на ціні. Особливий крій і складність виготовлення приводили до того, що майстрів, які їх робили, було не так вже й багато. Але заробляли вони на той момент ого-го. Кепки зберігали високу популярність аж до розпаду СРСР і деякий час після. Однак зниження доходів населення і широке поширення дешевого іноземного одягу поступово призвели до того, що вони вийшли з моди. Колись вони були справжнім символом Кавказу, але нині майстрів капелюшників майже не залишилось. Потенційні покупці, зрештою, на кепки аеродроми увійдуть в історію. А ви колись бачили такі кепки?